Заяче сало. Українська народна казка. Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. А в цей час вискочив перед ними заєць. Пан і почав свою розмову з зайця. От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я з-за кордону привіз на розплід. Одного разу я зібрався на полювання, взяв з собою загоничів, чоловік з 10, вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх десятків зо 3. А одного забив, то такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більше, як півпуда сала. А от які у мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі і каже. Ого, гніді, скоро вже й місто, що під брехунами ламається. Почув це пан і каже. Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що в нього півпуда сала то не було, а так, фунтів з 10. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть далі, а пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже отой місточок, про який ти говорив, буде? Та скоро вже, пане, каже Іван. Так, от знаєш, Іване, продовжує пан, ну, мабуть, що на тому зайцеві і 10 футів сала не було, так футів 3-4, не більше. Та мені що, каже Іван, хай буде і так. Але проїхали трохи, пан повертівся на місці, ну та й знову до Івана. А чи скоро, Іване, той вже міст буде? Ой, та скоро, пане, ось-ось тільки в долину спустимось. Угу, подумав пан. А знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Та, звісно, каже Іван, знаю, заєць зайцем. Спустились в долину, а пан і питає. Де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили.